Всім привіт, дорогі друзі! Ну як ви? Сьогодні ми будемо знімати відео, як заробити на фантаймі прилічні гроші. Для цього треба приблизно біля 4 або 3 мільйонів бабосиків, це стартовий капітал. З вами, як завжди, SiZeR. Ну і ми будемо починати. Перше, що нам треба зробити, це, да, нам треба гроші. Але давайте перше невеличку рекламу робимо. Так, дивіться, я зараз зліва зверху я зараз зліва зверху поставлю ссылку на мій телеграм-канал. Заходьте, підписуйтесь, там я буду викладувати в більшості, що я буду робити і як я буду робити. І ще справа зверху так само я лишу описання на бота, який нам треба буде пізніше. Ну і також IP сервера буде в описанні та на екрані. А ми починаємо. Так, дивіться, пишемо Search і 15 уровень опыта. Шукаємо приблизно стак. Ну, о, вон чо, продає за 3 ляма, це якраз дуже дешево. Беремо в нього, його нікнейм можемо зберегти, але я собі зберіг його. Дивіться, ну, в мене просто є його, я не буду більше купляти. Ну, так можна зробити приблизно 100 лямів в годину, якщо це робити в 3-4 людях. А я це роблю зі своїм тімейтом, і то я більшості все сам роблю. Ага. Дивіться, скільки в мене, я вже так багато продавав, і я вже заробив 20 лямів, це приблизно мені зайняло 10 хвилин. Можемо взяти прості пузирки опыта, бо деколи вони спутають нас. Заберемо, давайте все це. І розставимо отак, щоб було, якщо. Давайте це отак. А де? А, от. Ага, давайте отак ще розставимо. І все, дивіться. Можемо зробити рекламу, але я не буду рекламу робити. І я продаю його по 69 тисяч за одну штучку, і це буде окуп приблизно пів ляма або лям. І дивіться, як в мене опыт, от бачите, в мене опыт купив, а не уровень. От дивіться, я продаю, продаю, і так, в принципі, можна заробляти дуже довго. Но в цьому відео я вам покажу три способи заробітку. І це тільки перший. Ну, давайте навіть виставляти за 80 лям. Це, ой, за 80 тисяч. Це дуже добрий капітал і, в принципі, приносить багато грошей. Угу. І якщо ви будете старатися це все продавати, перепродавати, і я вам краще скажу, це краще буде робити з донатом і з того, що у вас дуже мало слотів на аукціоні. Давайте ми все це для другого нам треба. У мене є кірка круша? Ні, в мене немає кірки круша, але, на жаль, да, в мене нема. Ага. І дивіться, зараз я не можу нічого зробити, тому я зараз беру Давайте я вам отут, давайте справа зверху я лишаю на бота в телеграмі. Там можете подивитись інформацію о автошахтах і все таке. Дивіться, ми беремо, нам треба кірка крушителя, в принципі, або інша кірка люба. І тут просто тут так можете заробляти на цьому, то що ви включаєте автобайер, робите собі спеціальні слоти. Давайте я зроблю YouTube Shorts. Подивіться шорти, я там покажу вам, в принципі, все, що там треба для того бота. Давайте ми переходити будемо до іншого способу заробітку. Цей так само вважається прибильний спосіб заробітку. Це автозіліварки. В більшості вони приносять менше, ніж все, але все рівно можна для себе і для своєї тіми варити зілля. Це дуже полезно, бо в мене тут 8 штук, і я їх роблю таким, бачили тільки що. Ага, давайте тепнемося спаун. І якщо що, якщо ви хочете мені допомогти і розвити мою аудиторію, підписуйтесь, ставте колокольчик на мій аккаунт. І, в принципі, бажаю вам удачі. Тут ви можете скрещувати зілька свої, щоб робити їх третім левелом, а потім з'єднувати їх зі скорками і силками. Недавно я програв свій сет крушителя, який купив на ці гроші, тим, що я заробляв на пузирках опыта. О, фейерверки. Я тут не пушу по приколу зараз. <clears throat> І, в принципі, я пішов один раз на 20, ой, на 50 мільйонів я йшов в казино. Да, це велика, в рулетку алмазну. І я так заробив 250, бо мені випав алмаз, і це є множитель X5. В принципі, я вам розказав про всі заробітки, які вам потрібні будуть. З вами був, як завжди, SiZeR. Ви підписуйтесь, ставте колокольчик, ставте лайки. І я вам бажаю удачі. А це я стою на спауні фантайму. Всім удачі і заробляйте гроші. Всім пока. Пока-пока-пока. Пока.